Всім привіт! Хочу вам показати наш магазин, той, що знаходиться біля нашого магазину. Це магазин Netto. Netto буває двох видів, жовте і чорне. Біля нас чорне Netto. Ось такі квіти, бачите, соняшник даже є. Я бачу багато, де соняшники ростуть навіть на балконах. Красота по два тридцять дев'ять, квіти, горшок, просто супер. Якби частний дом, можна садити красоту. Я вам знімаю магазин і що в магазині, наскільки я можу знімати. Тут не такі магазини, як у нас, тут немає, музика не грає. Ну, бачите, кукурузка варена вже і запечатана даже. У нас в Україні в магазинах музика, мелодія якась грає, а тут ні. Цибулька, кавунчики по три вісімдесят три. Отут салатики чудові на нижній полці. Вони вже накришені, там все є, просто розмішай. Соус там теж є, упаковочка всередині. Добавляєш і все. І дуже смачно. Пиріг персиковий. Диньки по євро чимось, по два чимось. Ось у хліб. Далі тостовий в основному, що ми беремо. Або коричневий такий. Тут смаколики. Різні різні смаколики. Макарони біо. Зелені, ось червоні. Ось кава. Якобс, до якої всі звикли. Ось оце, цю каву ми беремо. В банки беремо капучино. Кава ось цього вона. В капсулах.
Чаї. І знову смаколики.
О, дивимо.
Це різні муки, спеції для випічки, закрутки.
Я тільки гляну, можна?
Угу.
Ого.
Якобс три в одному. Ось помідори, огірочки, воно в відеречках є огірочки сольоні. Ми брали оці що з чесничком, дуже смачні. Акції червоні наклейки, червоні ціни – це акції. Ми, як завжди, полюбляємо акції. Закрутки,
Це буряк чи що?
огірочки, бурячок, асорті.
Огірочки.
Ось огірочки, такі ще не куштували. Отакі куштували. Квасолька. А це садове. Я тут люблю гулять. Гномики.
О, класні колеса.
Ну, красота. Тут також м'ясо, ось цю акція, жовта наклейка. На жовтій наклейці зразу написано, наскільки скидка. Отут також ми полюбляємо дивитися, тут вже акція. Я нічого не бачу поганого в тому, щоб брати по акції. Мінус двадцять відсотків, мінус тридцять відсотків, в залежності від того, скільки залишилося до кінця сроку. Тут може бути все, що угодно. Ковбаси, м'ясні продукти.
Я маю на увазі не м'ясо, а все, що з м'яса зроблене. Ось цю жовті ціни. Мінус двадцять відсотків, мінус тридцять відсотків. На ці товари також є акції, не дивлячись на те, що це не пропадає як продукти харчування. Але тут також можна знайти не жовті даже, а червоні ціни. Білі ціни – це звичайні ціни. І зараз глянемо, що тут є акційного. Даже розовий чемоданчик для майстрування, ремонтування чогось. Досточка. З другої сторони прилавка, напевно, акції. Так що шукаємо ціни жовті або червоні. Ось сьо. п'ятдесят чотири відсотки знижки за вісім євро. Ціна супер. Ось двадцять вісім відсотків. За десять євро така лампа. Я думаю, ціна супер. Ось це чотири євро. два євро ваза. чотири євро. А це десять. Уже ми скупилися.